Вітаємо вас на каналі Готуємо разом! Сьогодні ми поділимося з вами рецептом найсмачнішої паски. Отже, переходимо до приготування. Для початку готуємо опару. В миску насипаємо 2 столові ложки борошна, 1 столову ложку цукру, дрібку солі, 11 г сухих дріжджів та перемішуємо. Додаємо 170 г теплого молока, добре перемішуємо, накриваємо харчовою плівкою та ставимо в тепле місце на 10-15 хвилин, щоб опара підійшла. Тим часом готуємо тісто. Збиваємо 4 яйця, додаємо дрібку солі та збиваємо міксером приблизно 5 хвилин до утворення пишної піни. Поступово, не перестаючи збивати, додаємо 140 г цукру та ванільний цукор. Далі додаємо розтоплене вершкове масло та перемішуємо вінчиком. Додаємо опару, опара вже добре підійшла, і поступово додаємо приблизно 500-700 г борошна, це залежить від борошна. Борошно просіюємо та додаємо частинами. Тісто повинно вийти м'яке, еластичне і не повинно липнути до рук.
Далі формуємо з тіста кульки і викладаємо в форми так, щоб було менше, ніж половина форми. Накриваємо харчовою плівкою та рушником і ставимо в тепле місце так, щоб пасочки підросли.
都怪你呢长得过分美丽，才让我越来越对你过分着迷。都怪你半天都不回我的短信，我却以为这次你可能又跟我调情。有点怕又无聊的晚上，那个晚上我们好像并没有吃晚餐。或许浪漫它只是一种想象，想象什么想象？你偷吃我想象饼干。想见你，希望世界变得像时空幻境，可不可以有天你能回到我的？
Пасочки вже добре підросли, відправляємо пектись в попередньо розігріту духовку до 180 градусів на 40-60 хвилин, так, щоб пасочки підрум'янились, готовність перевіряємо шпажкою. Якщо ви не плануєте покривати пасочки глазур'ю, то перед тим, як їх пекти, потрібно змастити збитим яйцем. Далі робимо глазур та декоруємо пасочки. Те, як зробити глазур та весь процес декорування, ви зможете подивитись у наступному відео. І ось такі смачні, пухкенькі та запашні пасочки в нас вийшли. Дякуємо усім за перегляд!